Прикарпаття у вогні. Одразу два загоряння сталися на Івано-Франківщині. Постраждалих на пожежах немає, проте рятувальники вкотре наголошують людям про дотримання правил безпеки. Більше наша Вікторія Резун розкаже.
Спершу горів лісовий масив на околиці села Микуличин. Площа пожежі склала пів гектара.
До ліквідації пожежі було залучено тридцять два чоловіки та три одиниці техніки. Зокрема, від Де Ес Ен Ес працювали сім рятувальників на двох пожежних автомобілях. Через відсутність під'їзних шляхів вогнеборцям довелося йти пішки до місця пожежі майже півтора кілометри. Також на місці пожежі рятувальники здійснювали аеророзвідку. Спільними зусиллями о двадцять другій тридцять п'ять пожежу було ліквідовано.
Відтак рятувальники вкотре закликають громадян бути обачними та дотримуватися правил безпеки. Адже це допоможе уникнути пожеж в екосистемах та зберегти довкілля.
Рятувальники Прикарпаття закликають громадян дотримуватись правил пожежної безпеки, які допоможуть запобігти виникненню пожеж в екосистемах та зберегти довкілля. Працівники Де Ес Ен Ес наголошують про заборону відвідування лісового масиву під час пожежонебезпечного періоду, а також наголошують про заборону випалювання сухої рослинності та нагадують про адміністративну та кримінальну відповідальність за порушення вимог законодавства.
Ще одна пожежа виникла у Богородчанах. Там горіло складське приміщення.
До місця події одразу було направлено пожежно-рятувальні підрозділи, які, прибувши до місця події, встановили, що одноповерхова будівля складського приміщення повністю охоплена вогнем, площа пожежі складає понад шістсот метрів квадратних. Спільними зусиллями пожежних підрозділів, а також місцевих вогнеборців-добровольців, пожежу вдалося ліквідувати, а також врятувати від вогню сусідні будівлі.
Постраждалих на пожежах немає. Причину загорянь встановлюють.